Дивіться, китайська армія безумовно готується до війни, але ця війна відбудеться не сьогодні, не завтра і не навіть не найближчі, мабуть, кілька років. Тому що в них є ключове завдання, ключова мета, яка, ну, полягає з одного боку, ну, на тактичному рівні це повернення е, Тайваню е, і ну, встановлення суверенітету Китаю над Тайванем безпосередньо. І стратегічна мета – це створення двополярного світу, де з одного боку буде Китай, з іншого боку будуть Сполучені Штати. Але для того, щоб такий світ створити, Китай повинен мати як мінімум, по-перше, паритет в ядерному озброєнні, чого на сьогоднішній день немає. І, відповідно, Китай робить все для того, щоб його досягти, але на це потрібно кілька років. І, по-друге, вони повинні суттєво модернізувати і е, трансформувати свої збройні сили у відповідності до тих викликів, які можуть постати перед ними, якщо вони е, вже почнуть реальну боротьбу за оце глобальне лідерство або там домінування, ну, принаймні в тій сфері, е, ну, на тих територіях, які вони вважають своєю сферою впливу. І тут, до речі, російсько-українська війна для них е, є дуже важливим прикладом, бо китайська армія значною мірою озброєна тією ж зброєю, що російська, ну хай модернізованою, і дуже любить і любила раніше застосовувати на практиці ті ж ну, тактичні стратегічні дії, які застосовують росіяни, оскільки вони підтвердили в Україні, не, ну, м'яко кажучи, недосконалість що техніки, що безпосередньо тактико-стратегічних якихось там моментів, да, то китайці зараз активно все починають змінювати і над цим працювати. Тому е, трактувати цю заяву треба не як підготовку до неминучої війни зараз, а як підготовку Китаю взагалі до глобального змагання, до глобального суперництва, яке, до речі, не обов'язково буде відбуватися виключно, ну, або там за допомогою військових якихось засобів, але армію при цьому, звичайно, треба мати дуже потужну.